Вітаю! Сьогодні я хочу вам розповісти, як я роблю зефір із свіжого пюре чорниці. Це дуже корисна ягода, і зефір теж виходить дуже смачний. Що нам для цього потрібно? Як завжди, в, е, я буду робити по класичній технології, тому в діжу я вже налила шістдесят грамів білку, сюди ми додаємо шістдесят грамів цукру, шістдесят грамів пюре чорниці, воно в мене ще заморожене, я перетираю і потім заморожую в пакетах і потім використовую, роблю зефір. І сюди ми додаємо дрібку лимонної кислоти. Що стосується ковшика, ми вливаємо двісті двадцять мілілітрів води і всипаємо вісім грамів агар-агару тисячу, силою тисяча двісті. Далі ми проварюємо, всипаємо триста п'ятдесят грамів цукру і п'ятдесят грамів інвертного сиропу або глюкозного, або тримоліну. Так, все поступово. Поїхали! Всі інгредієнти для діжи я всипала. І так як у мене е, чорниця заморожена, воно все холодне, я хочу його підігріти. Тому я ставлю в розігріту духовку до п'ятдесяти градусів, накриваю полотенечком і хай воно там собі почекає, прогріється, поки я не зварю сиропчик. Варимо сироп, нагадую, в ковшику двісті двадцять грамів води, вмикаємо плиту на максимальну потужність і всипаємо сюди вісім грам агар-агару силою тисяча двісті. Я для початку проварю наш агар для того, щоб він запустився, як кажуть. Наш агар закипів. Проварю його буквально півхвилинки. Бачите, така густа, як кисель. І тепер сюди ми всипаємо триста п'ятдесят грамів цукру. Перемішуємо. Єсть. І п'ятдесят грамів, ну, у мене тримолін. Можете замінити медом, можете замінити інвертним сиропом, глюкозним сиропом. Це для того, щоб довше зберігала, зберігався ваш зефір, і він був, ну, такий м'який, не сухарь. Так, все. І варимо наш сироп, це класична технологія, до тоненької ниточки. Я не буду зараз повністю вам показувати, як е, уварювати сироп. Кому, хто не знає, кому це цікаво, я залишу під відео посилання на відео, де детально все е, розложено по поличкам, який сироп повинен бути і як його правильно зварити. Сироп мій вариться, і я дістала Діжу з духовки і вмикаю нашу суміш. Дивіться, як збилась наша маса. І я, в мене готовий сироп. Дивіться, як чорниця класно збивається. Вона фактично по пектину така, як і яблуко. І тепер я вливаю наш сиропчик. Контролюю збиття, щоб і не потекла наша маса, і не сильно перебивалась. Тримаємо середнє щось. Вливаємо, вливаємо. Бачите, я то більше роблю, то менше подачу сиропу. Багатенько зефіру, тому комбайну е, важче збивати. Аби менша порція була, то було б е, ну, набагато швидше. О, бачите, підбилася маса. Тепер добиваємо наш зефір до того стану, який нам потрібен. Для завитків це можна вже залишити. Якщо ви хочете робити якісь квіти, можна ще підбити, смотря які. Якщо це хризантема, то теж достатньо. Підбираю по краям, тому що там може не захватувати. О, дивіться. Зараз ще трошечки. Лопатку в даному випадку ми не витягуємо для того, щоб не стабілізувалась у нас на лопатці маса. Все, наша маса готова.
Дивіться, яка це краса. По-перше, колір, а по-друге, маса. Дивіться, яка вона. Це на свіжої чорниці. Вуаля! Зробимо завиточки. Зробимо завитки. Я взяла насадочку, закрита троянда, і робимо завиточки. Вон, дивіться, які кусочки навіть а, чорниці в нас тут є. Я вам ще е, поставлю, ну, а, або зараз покажу. З цієї ж маси я зробила тюльпани із насадок діаметром шість сантиметрів. Все гарно виходить, все просто чудово. Тому робіть, творіть, смакуйте і нічого не бійтеся. Так, це я вже похалтурила. Зараз я вам покажу. Дивіться, які у нас тюльпанчики вийшли. Це я вже їх посадила на... А, ось так посадила на завиточки. Давайте ось це порчений. Ось так я посажу. Дивіться, які тюльпани з нього виходять. Це класична, нагадаю, класична технологія на, чор... на свіжій чорниці, чорничному пюре. Ну що, нічого важкого, нічого страшного. Робіть, творіть, смакуйте, насолоджуйтесь. Не забувайте, якщо сподобалось, лайк, коментуйте. Люблю вас! До зустрічі! Пока-пока!